Вітаю, я Олексій Якубін, кандидат політичних наук. Ви дивитесь ен пе. Протягом тижня з першого по сьоме вересня ми слідкували за всіма новинами, щоб заощадити ваш час та поділитись лише найважливішим. Тож давайте разом відрефлексуємо, а ви зробите власні висновки. Діліться думками та ставте лайки. Ми дуже цінуємо ваш вклад у розвиток україномовного YouTube. Регуляція криптовалюти. Криптовалюта для багатьох українців якийсь час була не просто інвестицією, а справжньою тихою гаванню. Спосіб зберегти заощадження, обійти банківські обмеження, швидко переказати гроші за кордон. Останні декілька років були спроби від держави закрутити гайки. Тепер же правила остаточно змінюються. Верховна Рада ухвалила в першому читанні законопроект про легалізацію ринку віртуальних активів. І головне питання – чи збережеться свобода крипти, заради якої люди йшли в цей ринок? І чи не перетвориться легалізація на додатковий тягар? До дві тисячі двадцять першого року крипта в Україні перебувала, скажімо так, у правовому вакуумі. Законодавство не визнавало її операції, податків не існувало, а прибутки від майнінгу чи торгівлі ніхто не декларував. Для приватних користувачів це означало свободу і анонімність, для бізнесу – проблеми з внесенням крипти до балансу, банківськими операціями та відсутністю правового захисту у випадку чого. Держава кілька разів намагалась врегулювати ринок. У дві тисячі сімнадцятому-дві тисячі вісімнадцятому роках були зареєстровані перші законопроекти та концепції регулювання, але вони залишились на папері. Лише у двадцять першому році парламент ухвалив закон про віртуальні активи, який визнавав крипту нематеріальним благом і дозволяв реєстрацію криптокомпаній. Але він не запрацював через відсутність змін до податкового кодексу. У березні двадцять другого року, коли після початку повномасштабного вторгнення українці почали масово вкладатися у криптовалюту та виїжджати за кордон, було ухвалено допрацьований закон номер двадцять сімдесят чотири дев'ять, але його теж фактично не запустили через податкові нюанси. А тепер на хвилинку, скільки Україна за ці роки втратила через відсутність регулювання? ю ей Economic Outlook підрахували, просто вдумайтесь, сорок вісім і вісім мільярда доларів прямі втрати В В П через відсутність регулювання крипторинку з шістнадцятого по двадцять другий рік. Це оцінка заснована на потенційних доходах громадян, компаній та майнерів, які працювали в сірій зоні. чотири мільярда доларів недоотримані податкові надходження за той самий період, двісті два мільйона потенційні податкові надходження від криптобірж у період з двадцять першого по двадцять четвертий рік. Це оцінка Global Ledger точка ай о, заснована на прибутках криптобірж від українських користувачів. І от вперше в історії парламент ухвалив у першому читанні законопроект про легалізацію ринку віртуальних активів.
За основу проголосували двісті сорок шість депутатів, і це сигнал того, що тема стала реальністю, а не просто обговорюваною. Що це означає для нас? По-перше, тепер буде зрозумілий правовий статус криптовалют. Закон визначає віртуальні активи як особливий вид майна, який існує в електронній формі через технологію блокчейн. Але важливо, це не гроші і не офіційний платіжний засіб. Тобто купити хліб за біткоїни поки не вийде. Але торгувати та інвестувати стане легально. Документ ділить крипту на три категорії. Токени прив'язані до активів, їхня ціна стабільна, токени електронних грошей прив'язані до валюти і всі інші цифрові активи. Також вперше вводиться правило оподаткування: вісімнадцять відсотків податку на прибуток і п'ять відсотків військового збору, але перший рік для виведення на фіат діятиме пільгова ставка п'ять відсотків. Для активів, придбаних до закону, продаж у двадцять шостому році теж буде за пільговою ставкою. Але зверніть увагу, майнінг, обмін одних криптовалют на інші та продаж на суму до однієї мінімальної зарплати не оподатковуються. Але ж ви розумієте, ця сума абсолютно ні про що. Юридичні особи отримують нові правила для обліку операцій, а постачальники криптопослуг повинні стати на облік та подавати щорічні звіти. Щоправда, щодо нового закону про криптовалюту виникла суперечка ще до другого читання. Річ у тім, що нинішня редакція документу наділяє майбутнього регулятора ринку криптоактивів майже слідчими повноваженнями. Від права заходити в приміщення компанії і отримувати їхні документи до збору доказів та навіть опитування свідків. Антикорупційний комітет Ради одразу заявив, це створює серйозні корупційні ризики та занадто втручається в права громадян. У відповідь голова податкового комітету Данило Гетманцев прямо з трибуни пообіцяв, до другого читання ці норми заберуть. За його словами, він особисто подасть поправку, щоб обмежити регулятора і прибрати положення, які виглядають як надмірні і навіть небезпечні для ринку. Зараз ключове питання, хто саме стане цим регулятором, адже законопроект цього поки не визначає. Також під час допрацювання уточнять термінологію, узгодять норми з іншими законами і закріплять права користувачів. Розгляд у другому читанні очікується в листопаді. На мою думку, зрозуміти, наскільки вигідним може бути цей бізнес після ухвалення закону, найпростіше, якщо подивитись на маржу. Бо саме вона показує реальну картину прибутковості у великих гравців, які працюють із величезними обсягами, вона сягає сорок-шістдесят відсотків, у середніх коливається в межах двадцяти-тридцяти відсотків. А дрібні майнери чи трейдери іноді мають усього десять-п'ятнадцять. І тут будь-які стрибки курсу чи додаткові витрати можуть з'їсти весь заробіток. А якщо додати сюди податки, навіть пільгові п'ять відсотків у перший рік, а згодом вісімнадцять відсотків плюс п'ять відсотків військового збору, то для великих це ще більш-менш. А от для дрібних учасників ринку це може перетворити бізнес із прибуткового на збитковий. Тож питання відкрите, чи нові правила справді додадуть прозорість і стабільність, чи навпаки виженуть із ринка тих, хто не витримає додаткового навантаження.
Врятуй красу – це безкоштовні операції, реабілітація та підтримка для тих, хто отримав поранення обличчя внаслідок дій країни-агресора. Але щоб вам могли допомогти, потрібен лише один крок – заповнити анкету. Покликання на неї в описі під відео.
Вересневі зміни. перше вересня цього року не просто початок навчального року чи перший день осені. В Україні починають діяти зміни, які зачеплять освіту, соцсферу та безпеку. Ми розібралися, що саме змінюється і як це вплине на повсякденне життя громадян. Почнемо з освіти. Серед ключових новацій у школах обов'язковий предмет підприємництво та фінансова грамотність для восьмих класів, щоб учні розуміли основи економіки та управління фінансами. А старші класи матимуть дві години на тиждень предмета «Захист України», де навчатимуть домедичній допомозі, використанню безпілотників та протидії дезінформації. А для студентів запроваджується обов'язкова базова загальновійськова підготовка. Курс включає теоретичні і практичні заняття. Чоловіки, придатні до служби, після завершення отримують військово-облікову спеціальність. А от якщо не складуть залік, то їх взагалі можуть відрахувати. Фінансова підтримка типу зростає. Вчителі отримують доплату до двох тисяч гривень за складні умови роботи, а президентські стипендії для учнів та студентів з високими результатами зростають до десяти тисяч гривень, а для аспірантів – до двадцяти трьох тисяч сімсот гривень. Крім того, абітурієнти, які склали ен ем те на сто вісімдесят п'ять плюс балів, отримують виплату десять тисяч гривень протягом року. Таких, кажуть, буде чотириста. Щоправда, велике питання, а яким чином їх оберуть на таке преміювання, якщо з балами сто вісімдесят п'ять і вище абітурієнтів було тисячі? Не менш важливі зміни для територіальних центрів комплектування. Відтепер всі співробітники Те Це Ка, які перевіряють документи або вручають повістки, зобов'язані носити бодікамери. Це робиться для захисту прав громадян та запобігання конфліктним ситуаціям, яких було ой як немало. Людину мають попередити, що її фіксують. Видаляти чи редагувати відео категорично заборонено, а після роботи камери здаються відповідальній особі, яка завантажує дані на захищений сервер військової служби правопорядку. Там записи зберігаються щонайменше тридцять днів і можуть бути використані як докази у справах чи розслідуваннях. Є зміни в тарифах на електрику, щоправда, це поки не зачепить звичайних споживачів. Для українських родин ціна на електроенергію поки не змінюється. До кінця жовтня тариф залишається фіксованим на рівні чотири гривень тридцять дві копійки за кіловат-годину. Водночас підприємства відчують зростання. Для споживачів першого класу ціна підніметься приблизно на чотирнадцять відсотків, а для другого майже на чверть. Це рішення ухвалили, аби зменшити боргове навантаження на енергоринок і створити резерви для аварійних ситуацій, зокрема у разі нових обстрілів. І трохи про транспорт. Укрзалізниця запускає нові маршрути, щоб полегшити подорожі між регіонами. Серед них рейси Чоп-Кременчук та Ясіня-Кропивницький. Рейс Чоп-Кременчук особливо зручний для пасажирів із західних областей України.
Він дає можливість швидко дістатись до Кременчука, а також за потреби з пересадками потрапити до Львова, Тернополя чи Хмельницького. Це стане в нагоді студентам, які їдуть на навчання, бізнес-подорожуючим або тим, хто відвідує родичів у центральній Україні. Маршрут Ясіня-Кропивницький стане корисним для туристів і мешканців Карпатського регіону. Поїздка дозволяє зручно подорожувати з Івано-Франківська чи Чернівців у центральну частину країни, а також швидко дістатись до Кропивницького для роботи чи сімейних візитів. Може, це Укрзалізниця намагається відповідно до попиту збільшити пропозицію, щоб не було такого ажіотажу, яким так вміло користуються перекупи? Є новини для українців за кордоном. У Польщі можуть обмежити соцвиплати на дітей та медичне страхування для непрацюючих українців. Посилено контроль на кордоні, а масові центри для біженців закриваються. Підтримку залишать лише для пенсіонерів, людей з інвалідністю, літніх жінок та багатодітних сімей. У Латвії всі, хто не має візи або дозволу на проживання, повинні подавати онлайн-анкету за сорок вісім годин до поїздки, вказати мету подорожі, маршрут, місце проживання та інші дані. Без анкети можуть не впустити до країни або штрафувати до двох тисяч євро. У Чехії припиняють фінансувати українські школи та помічників з української мови, але відкривається можливість отримати довгостроковий дозвіл на проживання, якщо людина прожила в Україні два роки і більше. Нідерланди припиняють тимчасовий захист для деяких біженців, але українці поки що не потрапляють під обмеження. У Німеччині планують скоротити допомогу для українців, які приїхали після першого квітня двадцять п'ятого року. Можливе зменшення виплат на сто євро та штрафи для тих, хто відмовляється від роботи без поважної причини. Тож українцям за кордоном варто заздалегідь готувати документи, уважно стежити за правилами та бути готовими до зміни у соціальній допомозі. Загалом ці нововведення можна оцінити як прагнення зробити життя українців більш ефективним та справедливим. Хоча деякі зміни можуть бути непростими для тих, хто не готовий до нових правил чи обмежень.
Спонсор нашого показу – Спрага. Спрага – комбуча року. Антарктида. четвертого вересня в український прокат вийшов новий документальний фільм Антона Птушкіна «Антарктида». Я вже встигла на нього сходити і мушу сказати, це зовсім незвичайна стрічка про полярників. Антон Птушкін провів цілий тиждень на станції «Академік Вернадський» у складі української антарктичної експедиції. Там він жив разом із полярниками, знайомився із їхньою щоденною роботою, побутом і навіть кулінарними традиціями. Фільм більше нагадує щоденник мандрівника. Це фактично такий YouTube-влог, який опинився на великих екранах. І так, це не класичний документальний фільм у тому сенсі, як ми його з вами зазвичай уявляємо.
Птушкін показує подорож у своєму фірмовому стилі, день за днем, кадр за кадром, із власним коментарем і гумором. І нагадаю, Птушкін не порушує концепції все сам, як і названо його продакшн. Знімає, монтує, коментує. Фактично він сам стає героєм своєї історії, а це величезні зусилля, які заслуговують на повагу. Дні на криголамі ноосфера, морська хвороба, підготовка до експедицій, навігація, дрібні побутові деталі – усе це показано так, що ти відчуваєш себе на борту. І коли мандрівка доходить до станції, відкриваються неймовірні пейзажі Антарктиди. Це той випадок, коли мурашки йдуть не від драми чи якоїсь емоційної людської історії, а від чисто естетичної краси. Навіть на екрані це виглядає фантастично, а як вживу просто уявити собі важко. Коли дивишся на кадри цієї станції, іноді здається, що це люди, які споглядають неймовірні краєвиди і живуть у тотальній казці. Але насправді це неймовірно важка робота. От уявіть собі, ці люди проводять цілий рік фактично на ізольованому острові. Це місце за п'ятнадцять тисяч кілометрів від найближчого супермаркету, тож запаси харчів і палива мають бути величезними. Але навіть у таких умовах харчування полярників доволі різноманітне, а ще вони підтримують свої традиції. От, наприклад, двадцять дев'ята експедиція, яку бачив Птушкін, готувала борщ кожної суботи. М'ясо розрахували спеціально на п'ятдесят два тижні, щоб жодна субота не пройшла без борщу. Маленька така деталь, але як же ж вона людям підіймає настрій? Вони чекають цієї суботи як свята, щоб відчути трошки домашнього тепла. І знаєте, я завжди думала, що станція Вернадського – це щось неймовірно складне і далеке, і суто наукове. Але Птушкін показав, що насправді це дуже навіть конкретні речі, навіть побутові, про які ми і не замислюємось. Наприклад, біопсію китів беруть не для якихось надприродних відкриттів, а щоб зрозуміти, наскільки чисті повітря та вода. А постійний моніторинг погоди, у них там кожні три години, дає дані, які напряму впливають на наші прогнози погоди тут. Якщо ви думаєте, що я вам все проспойлерила, то зовсім ні. Насправді у фільмі є безліч надзвичайно цікавих деталей, які варто побачити на власні очі. Кожен кадр, кожен момент – це можливість відчути Антарктиду зовсім по-новому. Тож, якщо ви досі не бачили цього фільму, просто беріть квитки і йдіть у кінотеатр. А ще після перегляду неможливо не замислитися, що наука – це не лише сухі дослідження чи лабораторні звіти. Це великі випробування людей, які готові віддати цілий рік свого життя задля того, щоб ми розуміли наш світ трохи краще. І саме цей контраст між красою Антарктиди і важкістю життя на станції, яка для українців не зупиняється ні на мить вже впродовж тридцяти років, створює нереальні емоції.
Початок навчального року. Перший дзвоник в Україні вже втретє звучить в умовах воєнного стану. Хтось веде дитину до звичайної школи, а хтось вже у підземний клас, обладнаний як повноцінний освітній простір. У соцмережах батьки діляться світлинами флешмобу, а держава і громади підтримують пакунком школяра. Але головне питання залишається незмінним: чи готові навчальні заклади гарантувати безпеку в умовах війни?
Новий навчальний рік стартував першого вересня і триватиме до тридцятого червня дві тисячі двадцять шостого року. Учні навчатимуться очно, дистанційно або змішано, залежно від безпекової ситуації у регіоні, а рішення про форму навчання ухвалять разом цивільно-військові адміністрації та батьки. За парти цьогоріч сіли три з половиною мільйони школярів. Більшість дітей знову вчитимуться офлайн. Це на сто три тисячі більше, ніж торік. Попри війну, держава робить можливе, щоб навчання було безпечним. Уже збудовано тридцять три підземні школи, до кінця року планують відкрити ще понад півтори сотні у прифронтових регіонах – Харківській, Сумській, Запорізькій, Миколаївській, Херсонській, Дніпропетровській та Чернігівській областях. Підземні школи – це не просто укриття. Кожна школа розрахована на понад тисячу учнів, а у деяких об'єктах заняття проводяться у дві зміни, щоб охопити ще більше дітей. Це повноцінні освітні простори, де діти проводять весь навчальний день. Тут є класні кімнати, вчительські, технічні приміщення і невеличкі бібліотеки. Це дійсно класна ідея, адже освітній процес не переривається, якщо в звичайних школах під час тривоги діти спускаються в укриття, де немає поділу на класи, і вони просто сидять, переочікують загрозу, то в підземній школі навчання триває постійно, навіть під час обстрілів. Для батьків це і спокій, що дитина в безпеці та ще й не доведеться самотужки опановувати матеріал за заняття, які по факту можуть випадати. Як ще держава намагається полегшити батькам життя? Програмою «Пакунок школяра». Вона передбачає виплати по п'ять тисяч гривень на кожного першокласника. Кошти можна витратити лише на одяг, взуття та канцелярію для школи. Подати заявку можна до п'ятнадцятого листопада. Участь у програмі вже взяли майже сто тисяч родин. Це понад половина всіх українських першокласників. Чи вистачить цієї суми? Ну що ж, давайте порахуємо разом. Дитячі рюкзаки. Відкриваємо інтернет і бачимо в середньому від півтори тисячі гривень, а може бути і три-чотири. Тобто половина, а то й більше від усього пакунка школяра вже пішла. Далі канцелярія. Набір із десяти зошитів коштує близько чотирьохсот гривень. Але ж їх явно не вистачить на цілий навчальний рік. А ще ручки, олівці, фломастери, альбоми для малювання, фарби, пластилін, купа всього для поробок. Це ж початкова школа. Одяг? Тут суми стартують від двох-трьох тисяч і далі, залежно від того, скільки і що брати. А звісно, якщо дуже постаратись, можна знайти і найдешевші варіанти. Рюкзак за п'ятсот гривень, зошити з найтоншого паперу без кольорових обкладинок. Але давайте чесно, враховуючи різноманіття товарів, що є у двадцять п'ятому році, хочеться, щоб дитина йшла з гарним рюкзаком і такими зошитами, які їй подобаються. І щоб навчання приносило радість хоча б у гарному шкільному приладі, а не виглядало як виживання на зекономленому. Попри всі труднощі, навчальний рік в Україні розпочався активно і позитивно. Навіть попри те, що майже щодня доводиться реагувати на тривоги та спускатись в укриття, діти мають змогу наживо вчитися, спілкуватися, а не сидіти в чотирьох стінах в ноутбуці і позіхати, поки вчителька десь там пояснює нову тему.
У соцмережах буквально пронісся флешмоб спогадів з фотографіями та відео зі шкільних архівів. Не обійшлось і без казусів. У мережі розлетілось відео з однієї української школи, де директорка не пускала на територію школи дітей, які були в шортах. Це викликало хвилю обурення, адже шкільну форму в Україні скасували ще кілька років тому. До слова, сама вона була явно не в діловому одязі. У коментарях батьки іронізували, мовляв, якщо британський принц Гаррі веде свою дитину до школи в шортах, то чому українським дітям це заборонено навіть у таких екстремальних умовах, коли головне – безпека, а не довжина одягу? Звісно ж, перше вересня – свято не лише шкільне, а й університетське. Цьогоріч до українських вищих навчальних закладів вступило понад сто сімдесят вісім тисяч абітурієнтів. Саме стільки першокурсників розпочали навчання з першого вересня. Загалом під час вступної кампанії заклади вищої освіти отримали понад мільйон заяв, з яких близько вісімсот тисяч на бакалаврат. Формат навчання у вишах нині гнучкий. Більшість університетів працюють у змішаному режимі, поєднуючи офлайн заняття з онлайном, залежно від безпекової ситуації у регіонах. Це дає змогу студентам залишатися в українському освітньому просторі, навіть якщо вони перебувають за кордоном чи навчаються при фронтових областях. Попереду місяці роботи, відкриттів і нових знань. Хочу сказати від себе як університетського викладача: навчання не обмежується стінами класу чи аудиторії. Це процес, який триває все життя. Тому хочеться побажати дітям, батькам, вчителям, студентам, аби цей рік був плідним і надихав рухатись вперед, відкривати нове і не втрачати віру в силу освіти.
Вісім пострілів. Минулі вихідні Львів сколихнула звістка про резонансну стрілянину посеред білого дня. Обірвалося життя Андрія Парубія, колишнього голови Верховної Ради та одного з доволі впливових політиків. Протягом цього тижня тривало слідство. Хто ж підозрюється і які версії розглядають правоохоронці. Для багатьох Парубій був символом боротьби проти Російської імперії. Ще студентом у Львові він відновлював могили воїнів УПА, збирав спогади повстанців, а також очолював патріотичні організації. Саме цей досвід, за словами самого Андрія Парубія, допоміг йому організувати майдани від Помаранчевої революції до Революції Гідності. У політиці Парубій був різним. Член «Свободи», соратник Ющенка, Яценюка, Тимошенко, Порошенко, відбивав атаки Ляшка в прямому ефірі, а за кілька років став головою Верховної Ради. Незмінним залишалося його переконання, що головна загроза для України – це саме Росія. Він говорив, що генеральний штаб наступу на українську мову розташований саме у Кремлі. І, до слова, саме Андрій Парубій був рушієм ухвалення мовного закону в Україні. тридцятого серпня він ішов вулицею Львова та розмовляв по телефону. Вісім куль від невідомого у шоломі, який нібито нагадував кур'єра Глово, забрали його життя. Колеги та друзі одразу заявили, що скоєне – це не випадковість. Версії слідства – це політичне замовлення, внутрішнє протистояння або демонстративна ліквідація, щоби саме залякати суспільство.
До слова, російські телеграм-канали одразу ж поширили відео із місця події. Президент України Володимир Зеленський висловив співчуття рідним і наголосив на важливості достовірної інформації по розслідуванню. першого вересня очільник Нацполіції Іван Вигівський повідомив про затримання підозрюваного. Ним виявився Михайло Сцельніков. За даними поліції, він ретельно готувався до нападу, намагався сховати сліди та втік на Хмельниччину. Проте поліції вистачило тридцять шість годин, щоб його затримати. Сцельніков зізнався на камери, назвавши злочин особистою помстою українській владі. Він сказав, що хоче, щоб якомога швидше ухвалили вирок, потім його обміняли на військовополонених і відправили до Ер Еф, де він буде шукати тіло свого сина. Його син Михайло Віктор із позивним «Лемберг» воював у дев'яносто третій бригаді та вважається зниклим безвісти. У Галицькому районному суді Львова підозрюваному обрали запобіжний захід – шістдесят днів під вартою без права застави. Слідство розглядає усі версії, але пріоритетним все ж лишається можливий російський слід. Спершу справу кваліфікували за сто п'ятнадцятою статтею Кримінального кодексу – це умисне позбавлення життя. Тепер же за статтею сто дванадцятою – посягання на життя народного депутата через його діяльність. І ця стаття передбачає десять-п'ятнадцять років або довічне ув'язнення. другого вересня у Львові відбулося прощання з Андрієм Парубієм у соборі Святого Юра, куди прийшли тисячі людей. Зокрема, Петро Порошенко, Володимир Гройсман, Арсеній Яценюк, Руслан Стефанчук та багато-багато інших. Кортеж із катафалком проїхав центром міста до Личаківського цвинтаря. Що ж, тенденція дуже тривожна. Торік забрали життя мовознавиці Ірини Фаріон, а тепер же екс-голови Верховної Ради Андрія Парубія. І це в який час, коли на фронті українські воїни щодня нищать ворога і виборюють українську державність. А в тилу виходить, що кулі влучають у тих, хто десятиліттями вболівав за державність і за українську мову. І це не може не насторожувати.
Саміт ШОС. У китайському Тяньцзіні відбувся саміт Шанхайської організації співробітництва. Хід подій зустрічі показав деякі цікаві тенденції. Тож хто зараз перетасовує політичні карти Євразії? У чому виявилась сенсація китайсько-індійських відносин? І як присутність Путіна на саміті впливає на глобальний баланс сил? Отож у світі є така організація ШОС або Шанхайська організація співробітництва. Якщо дуже спростити, то це клуб країн на чолі з Китаєм і Росією, до якого входять також Індія, Іран, Пакистан, Казахстан, Киргизстан, Таджикистан, Узбекистан і нещодавно приєдналась Білорусь. Офіційно ШОС створювалося для того, щоб наводити лад у регіоні, боротися зі злочинною діяльністю, торгівлею забороненими речовинами, розвивати економіку і співпрацю. Вони проводять спільні навчання, говорять про торгівлю без бар'єрів, запускають культурні проекти. Але якщо подивитись уважніше, це не просто дружба народів, це радше майданчик, де кожна країна намагається просунути власні інтереси. Китай хоче грати головну роль, Р Ф показує, що в неї ще є союзники, Індія балансує між співпрацею і дистанцією, а Іран намагається використати цю структуру для своїх амбіцій. Тобто на папері це велика сім'я, а на практиці компанія, де кожен тягне ковдру на себе.
Раз на рік вони збираються на саміти для обговорення своїх злободенних питань. І от на цьому тижні був якраз такий. Головна тема цьогорічного саміту – багатополярний світ, який просуває Китай. Мовляв, Захід уже не визначає правил гри, а майбутнє належить Євразії. Господар саміту заявив, що ШОС повинна грати ключову роль у забезпеченні миру, безпеки та розвитку, а Китай готовий підтримувати країни, що розвиваються. Китайський лідер у своїй промові говорив про ментальність холодної війни, закликав відмовитись від неї та будувати новий глобальний порядок, де країни глобального півдня будуть самостійними гравцями. Із суто формальних документів, про які ми не можемо не згадати, Тяньцзінська декларація та десятирічна стратегія розвитку ШОС. Вони охоплюють безпеку, цифрову та зелену економіку, енергетику, клімат і біорізноманіття. Підписано кілька угод, зокрема про Центр інтегрованого реагування на загрози безпеки та Банк розвитку ШОС, а також домовлено про роботу над ризиками безпеки, пов'язаними зі штучним інтелектом. Та найбільш цікавими все ж є двосторонні зустрічі, тож ось тут давайте детальніше. Особливу увагу привернуло зближення Індії та Китаю. Хоча їхні відносини були раніше напруженими, прикордонні суперечки у Аксай-Чину та Арунчала-Прадеш, червневі зіткнення двадцятого року в Ладакху, занепокоєння Індії через китайські інвестиції у стратегічні сектори та активний економічний вплив Китаю на країни регіону. Цьогоріч сторони пішли на помітне зближення. Індійський прем'єр заявив про відновлення прямих авіарейсів і наголосив, що стосунки стабілізувалися після відходу військ із конфліктних ділянок. Китайський лідер додав, що обидві держави повинні дивитись на співпрацю зі стратегічної висоти та довгострокової перспективи, та образно порівняв їхні стосунки з танцем дракона та слона, щоб країни танцювали разом. Крім того, вони домовились розглянути демаркацію спірного кордону завдовжки три тисячі чотириста вісімдесят вісім кілометрів, важливий крок до зниження напруженості і вирішення багаторічних територіальних суперечок. Цей хід значний і з геополітичної точки зору. Індія відчуває тиск з-за океану, тарифні загрози та економічні санкції змушують Нью-Делі шукати альтернативні партнерства у Євразії. Китай зі свого боку пропонує стабільність і спільні економічні проекти на зразок «Один пояс, один шлях». Водночас на саміті проявилася стратегічна маневровість Путіна. Він прибув на саміт, де його тепло зустрічали, і вкотре виступив за створення альтернативи західним альянсам, підтвердивши ніби тісну дружбу з Індією і Китаєм у боротьбі проти західного домінування. Зустрічі з прем'єром Індії та президентом Туреччини стосувались України та мирного врегулювання. Хоча Путін знову звинуватив Київ і Захід у початку конфлікту, його присутність на саміті демонструє, що він намагається прорвати політичну ізоляцію і формувати нові союзницькі зв'язки з Євразією, намагаючись довести, що Захід не визначає всі правила гри. А результати саміту прокоментувало українське ем зе ес. Там відзначили, що це дивно. Найбільший європейський конфлікт залишився поза увагою в офіційних документах та підсумках.
Водночас вони вважають, що відсутність згадки про Україну демонструє провал дипломатичних зусиль Кремля, адже Росії не вдалося змусити учасників ШОС погодитись з її позицією. На мою думку, цей саміт є найбільш сенсаційним саме через те, що ми побачили потепління відносин Китаю та Індії, автократії та найбільшої демократії у світі. Чи вийде з цього міцний союз, покаже час, але що точно можна сказати, ця тема вже викликала неабиякий резонанс на Заході. А щодо нашого противника, то виходить так, що після крайніх зустрічей із лідером Заходу він все ж обрав Китай. А що ви думаєте про цей тиждень? Які новини були для вас найважливішими? Напишіть свою думку в коментарях. Щоб не пропускати нашу розгорнуту аналітику за тиждень, не забувайте про підписку та дзвіночок. Тож я традиційно бажаю вам Божого благословення та мирного неба над головою. До зустрічі наступного тижня.